Покажу зараз вам дуже крутий автомобіль. Він мені дуже сподобався, тому що він має гарний кліренс, хороший міський салон і в загальному по дуже хорошій ціні. Друзі, це у нас ось такий Ford Edge. Приїхав на продажу з двохлітровим бензиновим двигуном. дев'ятнадцятий рік. Має безключовий доступ і пробігу в даного автомобіля шістдесят сім оригінального пробігу. Це досить мало для такого автомобіля. Дуже гарний автомобіль. Має управління сидіннями, чотири шклопідіймача, на управлінні, управління на рулі має там, в принципі, і музику, акустику, і голосовий набір, і телефоном. Ось така коробка передач у нас, такий джойстик маленький. Маленька мультимедіа, не є велика, кондиціонер є присутній, люку немає і на тряпочці. Шкіри теж немає, простий звичайний е, салончик. Взаду місця досить достатньо, в принципі, місця тут багато, він великий, широкий і, як то кажуть, високий. Має гарний кліренс, великий, великий, широкий багажник також в нього присутній, повний привід і ціна його сімнадцять тисяч доларів США. Плюс реальний торг реальному покупцю, друзі. І нагадую, що будь-який автомобіль, який ви бачите в нас на майданчику, ви можете придбати і у лізинг. двадцять п'ять відсотків першого внеску, все решта ми вам розтерміновуємо до п'яти років. Хочете на два місяці, хочете на три роки. Будь-який термін, ви собі дивитесь, рахуєте, як вам буде зручно. Так що забігайте, робіть тест-драйв, робіть перевірочку. Дуже класний автомобіль, рекомендую, тому що дійсно класно підходить як для подорожі, так для міста, так і, в принципі, для релаксу. До зустрічі!